Ви вже всі дорослі і необхідно, коли ви бачите пожежу або якусь подію, яка загрожує життю, вам треба зателефонувати за номером 101. Кажете орієнтовне місце, де воно горить. Коли виникла пожежа або ви почули запах, найперше ваше завдання — зберегти своє життя.
Вибухонебезпечних предметів, які досить часто по сьогоднішній день ліквідовують наші сапери.
Це ствол. Він регулює потік води, розпиленість води. Він, да, об'єм води.
А ну стали в рядочок.